Всім привіт! Сьогодні детально розповімо вам про нашу компанію V M Dental та покажемо, чим займаємось. Почнемо з нашого магазину. Тут ви можете побачити великий асортимент товару, а саме стоматологічні установки, стільчики для лікаря та асистента, сканери фосфорних пластин, панорамні та прицільні рентгени, У З Д-апарат, стоматологічні компресори та аспіраційні помпи, дезінфектори та багато чого іншого. У наступному відділі у нас знаходиться стерилізаційне обладнання. Пакувальні машини, дистилятори, ультразвукові ванни, автоклави від різних виробників. А також багато різного обладнання для стоматологічного кабінету. Переходимо до зуботехнічного відділу, де знаходиться багато обладнання для лабораторії. Тепер покажемо вам наші майстерні, де інженери займаються ремонтом, реставрацією та обслуговуванням товару, який ми маємо в наявності, та доводять його до ідеального стану. Зараз на відео відділ, який займається шліфуванням та покраскою деталей. Будемо раді бачити вас в числі наших постійних клієнтів.